Печерський районний суд міста Києва. Прихильники Юлії Тимошенко, народні депутати намагалися перекрити два виїзди з Печерського районного суду. Утім, спецпризначенці «Беркут» в повному облаштуванні своєму, в касках з кийками оточили автозак і почали так званою свинею виштовхувати людей і провозити автозак на вулицю Хрещатик. Саму вулицю Хрещатик даїшники перекрили не просто жезлами, перекрили спеціальною огорожею, через що зараз на вулиці Хрещатик відбувається затор. Ну а перед цим, те, що відбулося в залі суду, зараз прошу показати режисерів відео, яке нам вдалося все ж таки зняти. Близько 16-ї години, не в 15:40, до зали суду зайшов суддя Родіон Кірєєв. Він почав читати свою ухвалу, читав монотонно. В приміщенні Печерського районного суду в залі були народні депутати, вони сиділи досить спокійно, ніхто не очікував його рішення. Журналісти поміж собою казали, що минулого разу було так само. Минулого разу суддя Родіон Кірєєв читав майже такі саме формулювання. Утім, останнє речення збентежило повністю всіх присутніх. І після чого Родіон Кірєєв за систематичне порушення порядку в залі суду, за систематичне неповагу до суду і за систематичне запізнення, хоча, якщо нагадати, вона запізнилася лише два рази до судової зали, і за те, що Тимошенко може ухилятися від слідства, вирішили її взяти під варту.